Пронто, Пронто, мої кохані, з вами Хана, ваш найкращий зірковий таролог, які слова ви почуєте, Аркан Мир. Давай миритися і давай почнемо все заново. Ось такі слова ви почуєте. Подумайте про цього чоловіка. Можете назвати його ім'я про себе, щось згадати про нього. А я поки помішую, кажу вам, що зараз знижки на омулети 80%. Проходьте трансформації і зміните своє життя. Він вам скаже Аркан Помірні, що я став спокійний, я хочу спокійного і надійного життя. Я хочу насолоджуватися саме простими речами, які були в нашому з тобою житті, але раніше я не цінував. Що ще він скаже вам? Я ж казала Аркан Дурак! Давай почнемо все заново. Я не проявся до тебе довгий час. Тому що я заробляв гроші для нашого майбутнього. Але я мав плани на тебе, і для цього, звісно, мені і потрібні були ці гроші. Що мені сьогодні здається? І він скаже вам про те, що ви справедлива, ви все правильно зробили. Аркан сила. і ви дуже сильна жінка. Ви та жінка, яка змогла підкорити самого Лева. А вірніше ви змогли підкорити в цьому чоловікові ті його якісь привинні інстинкти, які вам заважали будувати з ним відносини. Хто там хоч мені штукає, хоча тут криша. Напишіть, що вам заважало з ним будувати відносини. Він скаже вам, що я багато чого маю, я багато чого надбав за цей момент, і мені важко тягнути це одному. Ось я тобі хочу протягнути свій план, план на наше майбутнє стабільне, надійне, і тут навіть вам будуть гроші. Візьми мої гроші, твої гроші. Я хочу четвірка жезлів, боже, весілля з тобою, природи з тобою під одним дахом. Я хочу з тобою брак. І я бачу в цьому велику енергію потужно. Давай візьмемо цей шанс. Я дуже сексуально хочу тебе. Ох, у нього там жезл горить. І знову він каже: зараз, зараз заробляє гроші. Я буду працювати для тебе, для нас і заробляти гроші. Який чоловік? Es un